Яка безглузда трата грошей досі живе і навіть має фанатів, які її виправдовують. Багато знайомих мені людей обожнюють свої дорогі автолізинги. Ви ж розумієте, що насправді вони люблять не сам лізинг, а машину. Ох, особливо це стосується пікапів. Вони дев'яносто відсотків часу возять лише покупки з супермаркету та велосипеди, а витрата пального у них дванадцять-п'ятнадцять миль на галон. Це приблизно двадцять літрів на сто кілометрів. Це як купити величезну сталеву сокиру і різати нею тільки цибулю. Розширені гарантії. Компанії так активно їх впарюють, бо це для них чисті гроші. Більшість людей ними ніколи не користуються, а в рідкісних випадках, коли користуються, сам процес подачі заявки перетворюється на кошмар. Якось я купив телевізор за дві тисячі баксів у місцевій мережі, і пульт зламався одразу. У магазині мені сказали, що гарантія не діє, так як це не сама техніка, а аксесуар. У службі гарантії відповіли, що треба йти до магазину, бо за законом про захист прав споживачів воно покривається. Я просто подзвонив у Samsung, і вони вислали мені новий. У мене так само було з системою домашнього кінотеатру. В результаті я купив такий самий комплект ще раз і прямо на парковці поміняв пульт місцями, відразу їм повернув покупку. Таймшери – система, де ти купуєш право користування курортною нерухомістю на певний час. Ті виродки двічі намагались мене затягнути на відпочинку, коли ми з дружиною ще зустрічалися. Другий раз був трохи гірший. Продавець став настільки агресивним, що моя дружина заплакала. Вийшов менеджер, вибачився, і готель дав нам безкоштовне проживання. Мій друг бере у цьому участь і починає усі зустрічі з ними словами «Я у вас нічого не купую». І скільки б представників таймшеру до нього не підходило, він просто повторює тільки одне «Я нічого у вас не купую». Він просто користується тим, що вони пропонують безкоштовно, і йде. Я не розумію, чому мені так важко говорити те саме. Тобі важко, бо ти все ще бачиш у продавцеві звичайну людину, яка просто виконує свою роботу, але це не так. Вони опортуністи, які маніпулюють, щоб ти купив те, що тобі не потрібно. Це ціла індустрія, побудована на брехні і маніпуляціях. Вони розраховують, що ти почуватимешся винним за витрачений час. Вони чекають, що ти почуватимешся грубим, якщо хоча б не розглянеш купівлю, особливо після того, як вони так люб'язно дали тобі безкоштовні вихідні на курорті, чи нову валізу, чи щось там ще. І саме в цьому весь сенс. Керівництво навіть начхати, що твій друг користується їхніми пропозиціями наповну, бо це просто вартість ведення бізнесу, і вони знають, що він виняток. Тож будь-як твій друг, у житті не так багато шансів дати відсіч тим, хто наживається на чужих проблемах, користатися їхнім таймшер продажем і сміятися йому лице – це рідкісна нагода. Не подобається, хай шукають іншу роботу. Я нещодавно ходив на таку презентацію і отримав кайф, коли прямо після двох годин слухання сказав їм, що їх бізнес-модель – це чисте хижацтво. І я планую ще одну таку зустріч, ну десь через кілька місяців.
Вам вдалося щось добре з цього винести? Мій дідусь колись керував кол-центром таймшерів, коли я був дитиною. Він просто вихвалявся, як вони домовлялися з курортами і оптовиками, брали у них всяке добро, а потім видавали як цінні подарунки учасникам. Всього лише одна угода повністю окупала день із десятками презентацій і подарунків. Минулого тижня я був у відпустці, і нам запропонували трьохгодинну круїзну прогулянку вартістю сто п'ятдесят баксів за двадцять, якщо ми підемо на презентацію таймшеру. Я нахилився до працівниці і сказав: я заплачу вам п'ятсот, тільки щоб не слухати цю агресивну маячню. Жодного слова більше про це і дайте мені свою картку. Як не дивно, вона погодилась. двадцять п'ять років тому я працював у Фініксі, США, і моя дружина записала нас на презентацію таймшеру. Я б відмовився, але вони пропонували місця у приватній ложі на матч команди ен ха ел, якщо ми там відсидимо. Агресивні методи продажу, хлопання у долоні щоразу, коли хтось підписувався, вони вимагали купувати одразу, без роздумів. До слова, буклет додому забрати не можна. Через дві години ми вийшли з квитками на руках. Через кілька тижнів прийшли на гру і отримали ще й безкоштовний буфет у віп-ложі. Ми наїлися від душі, але чорт забирай, як вони люто злилися, що ми там сидимо і нічого не купили. Відчувши всю цю ворожість, ми з ентузіазмом вболівали на матчі, на відміну від усіх у ложі. Підтверджую, я теж отримував від них купу безкоштовного добра. Люди кажуть, що ті продавці страшенно тиснуть, але ти просто слухаєш усе, що вони тобі кажуть, а потім відповідаєш заготовкою. Дякую, але ні. Це ж не складно. Принаймні, я не розумію, чому іншим важко. Хоч я брав у них тонни безкоштовних квитків та іншого, мене жодного разу не закривали в кімнаті і не намагалися силоміць змусити щось підписати. Величезні помпезні весілля. А що ви думаєте щодо грецьких весіль? Я грек, і я, повірте, бачив усі ці розмахи. Я таки зробив висновки, і на моєму весіллі було всього три гості. Ми просто повели їх у кав'ярню на сніданок після розпису. Я був заручений, і її сім'я досить заможна дала нам умовний чек на сорок тисяч баксів. Я обрав для себе скромне весілля і решту грошей на житло, а вона ж хотіла сукню за сім тисяч. Тому у нас якось не склалося. Ну, в теорії я можу зрозуміти, що наречена хоче усе найкраще, але це ж тільки один день у житті. Хіба не краще, щоб усі наступні дні були якомога кращими? На той час ми обидва жили в орендованих квартирах. Для мене це було повною нісенітницею. Редагування. Слід уточнити, що не через це не склалося, через інші причини, але, мабуть, на краще. Вона врешті-решт когось таки знайшла і виглядає справді щасливою, а я ж досі маю свою квартиру. Любі слухачі, а як ви думаєте, що найбільш безглузда трата грошей у наш час? Напишіть в коментарях. Якщо вам подобається викривати марнотратство, то підтримайте лайком і підпискою. Це безкоштовно, на відміну від діамантів. До них ми ще дійдемо. Так, поки продовжимо за весілля. У мене на весіллі була біла сукня, як на випускний, і вона насправді виглядала набагато краще за весільні сукні, які ми дивилися. Весь секрет у тому, що вона була у знижці. Після кількох змін, щоб зробити її більш весільною, вийшло менше ста двадцяти п'яти доларів. Моя обручка коштувала дев'яносто дев'ять баксів, але мені постійно намагалися впарити інші, більш дорожчі. Але мною вибрана була саме така, яку я хотіла. Просто раптом виявилося, що вона теж була у розпродажі.
Я навіть не знала, коли вибирала. Я просто хотіла просту срібну обручку. Я що, багато прошу? Моя свекруха платила за кільця, продавши своє з першого шлюбу. При цьому вона теж мене підштовхувала взяти дорожче і ідентичне. Блін, ні, я не хочу брати ідентичне і дорожче. Тож після цього на залишок грошей вона повела мене в GameStop, мережа магазинів відеоігор, і дала купити ігри для Game Boy. І це було набагато краще, ніж дорогуще кільце. Єдине, що я хотіла найкращого на своєму весіллі, це мого партнера. І мій чоловік і справді найкращий. Ми хотіли зробити все дешево і витратити більшість грошей на круту їжу та безлімітний бар. І ми таки вклалися у свій бюджет. Тільки вдумайтесь, весілля – це ж лише кілька годин одного дня. Тож я не збиралася на цей один день купувати щось за таку суму, як увесь мій гардероб. Планували просто зробити церемонію в парку, але пішов дощ, тож провели все у нашому номері в готелі. Фотографом був наш друг із камерою. Ще один друг отримав священницьке посвідчення. Так, так, у С Ш А можна офіційно стати священнослужителем через інтернет, щоб проводити церемонії. Наші двоє свідків – подруга та дружба чоловіка. Підписали усе, завірили і пішли в наш місцевий бар. Там нас зустріли як короля і королеву, всі нас пригощали напоями. Бармен дав нам безкоштовне шампанське, а ми залишили йому величезні чайові. І, звісно ж, у нас були свої водії, друзі, які відвезли нас назад у готель. Ми у той день були сильно п'яні. Добралися безпечно, витратили максимум двісті баксів на все. двадцять один рік по тому ми досі разом. Природні діаманти. Лабораторно вирощені діаманти за всіма параметрами такі самі, але стали набагато доступніші і виглядають ідентично, інколи навіть краще на око і, до слова, без усіх отих історій про рабську працю. Якщо хтось шукає щось, що збереже цінність, аргумент, який найчастіше використовують прихильники видобутих діамантів. Повірте, є значно кращі інвестиції. У мене для вас гарні новини. Діамантова індустрія зараз у повному розвалі. Велика частина цього завдяки саме лабораторним діамантам, і далі буде ще гірше. Лабораторні діаманти постійно дешевшають. Молодші покоління взагалі не хочуть купувати природні, коли можна купити діамант, який можна відрізнити від природнього лише за допомогою спецприладу. До речі, компанія De Beers, світовий гігант з діамантів, виставлена на продаж. У них на понад два мільярди доларів непроданих діамантів. Вони вперто не хочуть визнавати очевидно і відмовляються знижувати ціни, через що оптовики просто перестали їх купувати. Ну а навіщо цей overpricing, якщо можна купити п'ятикаратний лабораторний ідеальний діамант за дві з половиною тисячі баксів у кільці з рожевого золота? Все, гра закінчена. Стоп, стоп, стоп. Хіба ж не міленіалів звинувачували у вбивстві діамантової індустрії? Бо вони, бачите, витрачають гроші на... Зараз подивлюся нотатник. М-да, на всякі дурниці, на оренду житла і продукти. Ой, я тепер чую рекламу ювелірних магазинів із діамантами по радіо без зупину, і, як правило, чим більше треба рекламуватися, тим гірше йдуть справи.
Лабораторні діаманти насправді краще за всіма об'єктивними показниками, ніж ті, що викопані з землі, бо вони вирощені у контрольованих умовах і можуть бути практично ідеальними. Єдина причина купувати природній діамант – це показати статус, витративши гроші даремно. Століттями діамантова індустрія нам втовкмачувала, чим чистіший і досконаліший діамант, тим він цінніший, а тепер раптом заявляють, що саме недоліки роблять його дорогим. Угу. Шкільні підручники, які виходять у нових виданнях щороку, у яких просто переставили сторінки місцями. Ще гірше те, що більшість видавництв тепер вимагають купити онлайн-коди доступу, без яких не пройдеш курс. Якщо купити лише код і вживаний підручник, то часто виходить та сама ціна, що і за новий підручник з кодом безкоштовно. Фастфуд з часом дуже б'є по кишені, та і якість уже зовсім не та. Іноді як розвага це нормально, але тільки вдумайтесь, п'ятдесят доларів за вечерю на двох – це вже сміх крізь сльози. Мережевий маркетинг, ем ел ем. Я повністю втратив повагу до колишнього друга, коли він раптово почав говорити, ніби молиться на Amway, велика компанія мережевого маркетингу. Він навіть слухати нас не хотів, коли ми просили бодай загуглити, що таке Amway і ем ел ем. Він хотів швидко розбагатіти. Але справжній удар по моїй вірі в його розум – це як він туди вліз. Його дівчину підчепило молоде подружжя зі стандартною промовою. Вона почала ходити на їхні зустрічі, а потім вони її переконали, що якщо він не приєднається, то вона його кине, бо їхнє мислення стане настільки різним, що вони не зможуть бути разом. І замість того, щоб сказати «блядь, та це секта», і витягти її звідти, він просто стрибнув у це з головою. І як же ви думаєте, усе закінчилося? Вони втратили купу грошей і друзів, що нарешті і стало дзвінком для пробудження. Лужна водичка. Треба пити лужну водичку. Щось я таке пригадую, що це була Гвінет Пелтроу, актриса, відома своїми дивними порадами у сфері здоров'я. Чи хтось інший із тих дивакуватих селебріті, хто клявся, що щодня треба пити лужну воду з лимоном. Ну це ж класика. Розкажи мені, що ти не знаєш хімії, не кажучи цього прямо. Вітаю, продано! Ви купуєте дорогу звичайну воду з додатковими написами. Любі слухачі, залишаю вам тут загадку. Яке слово завжди коштує дорого, але нічого не варте? Напишіть свій варіант у коментарях. І, друзі, я вас прошу, не витрачайте гроші на те, що не робить вас щасливими. Краще інвестуйте у власні мрії та досвід. Побачимося в наступному відео. Пам'ятайте, найбільша розкіш у житті – це час, а не статусні покупки. До зустрічі!